Відмінники сидять на овочах і фруктах, а лимонад, чіпси і тістечки – це для невдах. Інтелект дитини напряму залежить від її раціону, з'ясували вчені одного з австралійських університетів. Статистика показала, більше успіхів у навчанні досягають діти, які споживають натуральні харчі. Підтримують іноземних колег і українські лікарі, адже щороку кількість дітей, які потерпають від захворювань органів травлення, більшає. Причина одна – неправильне харчування.
А гречану зупу найбільше люблю.
Ця страва шестирічному Олексію найбільше до вподоби. Батьки за здорове харчування оберігають сина від продуктів, що містять консерванти. Менше солодощів, більше овочів і фруктів, а про чіпси і мови немає.
Мама мені не дозволяють.
Чому?
Тому що це не це для дорослих тільки і та, і так мама з татом зовсім майже не їдять.
Щодня гаряче, свіже і смачненьке, а головне – дешево. Повар Ірина чаклує над меню для школярів.
Кожен день перше, друге, але друге буває двох-трьох видів назавжди. І м'ясне, риба.
Крім гарячих сніданків та обідів, у восьмій школі для учнів організовують і виховні години для того, аби всі знали про правильне харчування.
В старших класах ми звертаємо увагу на натуральні продукти, які корисні, які шкідливі. Власне, в молодших школах, в молодших класах класні керівники переважно виховні години проводять на тому, що як правильно харчуватися, режим харчування.
Тим часом лікарі б'ють на сполох. З кожним роком дітей, які мають проблеми з органами травлення, більшає, а все через неправильне харчування.
Нераціональне харчування може привести не тільки до тимчасових функціональних порушень шлунково-кишкового тракту, а також і до глибоких порушень, таких як ожиріння, дистрофічні процеси, так само до жовчокам'яної хвороби.
Тож пам'ятайте, здоров'я ваших дітей у ваших руках. Марія Цеза, Андрій Дробний. Новини.